Ну, ні дня без скандалу, чергове обурення від фанатів World of Warcraft через нову систему трансмогрифікації у Midnight. Давайте розберемо цю нову систему і чи є взагалі проблема. Ось так виглядає новий інтерфейс трансмогу. В чому ж саме обурення фанатів? А ось у цих аутфітах. Але тут справа скоріш у кількості голди, яку треба витратити, щоб розблокувати всі 20 нарядів. А скільки ж треба тої голди? Барабанодроп?
Яка барабанна дроб, нахуй? В тебе в назві відоса все написано.
Ну ви зрозуміли, да? 800 тисяч голди піде на ці наряди. Але питаннячко, а на що вам взагалі 20 нарядів, а? От як взагалі вони працюють. Тепер для кожного наряду можна налаштувати ситуацію. Першу вибирається локація, у якій буде наряд застосовуватись, а саме зона відпочинку, дім, екран вибору персонажа, відкритий світ, делви, данжі, рейди, арена та БГ, або ж можна просто вибрати всі локації. Далі ситуації для способу пересування: пішки, на звичайному чи на літаючому маунті, або по воді. І третє для однієї з вашої спеціалізації. Є ще четвертий для воргенів та евокерів, про них пізніше. То от ми вибрали сетик, який хочемо зберегти. До речі, кастомні сети, як і раніше, можна зберігати у окремій вкладці, але я тільки не знаю, який кап на них, тому що раніше можна було зберегти 10 сетів. Вибрали сет, вибрали ситуацію і заплатили майже 5000 золота для одного наряду. Я, звісно, вибачаюсь, але зараз на актуалі я сплачую до 1000 голди за фуловий трансмог. А тут 5? 5 тисяч, Карл! Інфляція безжальна штука. Але тут треба звернути увагу на те, що якщо ви вдягаєте нову річ, то ваш зовнішній вигляд не зміниться, тільки якщо ви не поставите галочку на показувати вдягнений гір, тому що тепер трансможиться не гір, а саме слоти ваших нарядів. Ось вам приклад, як працюють ситуації. Мій персонаж вдягнений у наряд, який налаштований на всі ситуації, крім пересування по воді. А є другий наряд, який налаштований тільки на пересування по воді. І ось так це працює. Зайшли. Вийшли. Зайшли. Вийшли. А якщо у вас будуть наряди, які мають однакові ситуації, вони будуть вдягатися рандомно в момент, коли ситуація змінюється. Ну, взагалі, нова система, звичайно, набагато краще за стару, якщо не брати до уваги фінансову складову. Тому що, друзі, 800 тисяч віддати за відкриття всіх слотів, а ці слоти поки що на беті не warband, тобто для кожного персонажа купляються окремо, але блізи обіцяють їх зробити warband. Але до 5 тисяч віддати за фуловий трансмог, може, на квестах мільйони будемо заробляти, не знаю, але у цьому випадку тоді ще годиться, а якщо ні, то це занадто. Поки що рятують тільки саме ці ситуації. Мені на актуалі саме не вистачало окремого трансмогу для арени, тому що використовував деякі PvE шмотки. Тепер у Midnight це більше не проблема. І на фіналочку окремі ситуації для воргенів і евокерів, яких я також бажав. Тепер можна робити окремі наряди для форми хуманів та воргенів. Наприклад, всі знаємо, як виглядають шоломи на цих волохатих. Тепер можна зробити для хуманської форми наряд з шоломом, а для воргенської без. Але віддати за це також треба немалу суму, тому що для цього треба знову ж таки заплатити за два наряда, за які я віддав 8 тисяч. Те ж саме стосується і драктирів. Однією з причиною, якою я не хотів за них грати, це плечі у драктирській формі, які у більшості випадків не в тему. Тепер ж можна зробити окремий для них наряд без трансмогу взагалі. Отут драктири виграють, тому що за пустий наряд грошики не візьмуть. То як вам взагалі нова система трансмогу? Чи погоджуєтесь, що забагато тепер потребують голди? Ех, а я пам'ятаю фантазії гравців, які думали, що тепер трансмог <laughs> безкоштовний. І де вони тепер? А з вами був Містер Фортуна. Не забудьте лайк, підписку, коментар. Хай щастить, каченята.